Вітаю вас! Сьогодні до нас завітали маленькі пухнасті гості. А хто саме? Відгадайте. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня, звичайно ж, кошеня. Та маленьке кошеня Мурчик. Завітало кошеня не саме, а зі своїми братиками та сестричками. Скільки всього кошенят? Давайте порахуємо. Їх 5. А скільки з них мають руду шерсть? 2. А скільки кошенят мають сіру шерсть? 3. Яких кошенят більше? Рудих чи сірих? Сірих. Правильно. Кошенята прийшли до нас за допомогою. У їхньої мами киці скоро день народження, а вони не знають, як привітати маму зі святом, що їй подарувати. А ми допоможемо і поміркуємо разом. Чим же можна привітати маму? Їй можна подарувати квіти. І ось кожне кошеня зібрало букет весняних квітів. Перше кошеня зібрало нарциси, друге – крокуси, третє – підсніжники, четверте – тюльпани, а п'яте кошеня зібрало проліски. А щоб квіти не зів'янули, що треба з ними зробити? Їх треба поставити у вазу з водичкою. Так. Ось такі вази. На кожній вазі є цифра. Це значить, що у вазі має стояти стільки квітів, скільки позначено цифрою. Тому допоможемо кошенятам обрати правильну вазу. Скільки у першого кошеняти нарцисів? Давайте порахуємо.
Так, їх 4. Якого кольору ваза з цифрою 4? Блакитного, вірно. Отож кошеня взяло цю вазу для своїх нарцисів. Скільки у другого кошеняти крокусів? Давайте рахувати. Так, їх 3. Якого кольору ваза з цифрою 3? Фіолетового, вірно. Отож ставимо крокуси в цю вазу. Скільки підсніжників у третього кошеняти? 2. Якого кольору ваза з цифрою 2? Помаранчевого. Отож, підсніжники будуть стояти у цій вазі. Скільки у четвертого кошеняти тюльпанів? Вірно, у нього 5 тюльпанів. Якого кольору ваза з цифрою 5? Жовтого. Беремо її. І скільки квітів у останнього кошеняти? Скільки він пролісків зібрав? Один пролісок. І ваза з цифрою 1 якого кольору? Червоного. Правильно. Тож ці квіти вже у вазах, а кошенята вирішили зробити своїй матусі ще один подарунок – намисто. Вони почали його робити, але заплутались, яку ж наступну намистинку мають одягнути на нитку. Тому давайте допоможемо їм завершити намисто. Давайте почнемо спочатку називати, які ж вже намистинки є на нитці. Є круг, потім трикутник і квадрат. Потім круг, потім трикутник. А яка ж наступна намистинка має бути? Так, після трикутника квадрат. Молодці. Потім яка буде намистинка? Круг. А після круга трикутник. А після трикутника квадрат. Яка наступна намистинка? Круг. Потім трикутник, а потім квадрат.
Після квадрату круг, а після круга трикутник. Молодці! Намисто вже готове, ось таке довге, яскраве, гарне намисто. А ще кошенята хочуть подарувати своїй матусі щось смачненьке. Що полюбляють їсти котики? Молочко, рибку, м'ясо або сосиски. Домовились кошенята, що вони подарують матусі 3 рибки. Чи правильно вони порахували? Тут 3 рибки? Ні. А скільки їх? 2. А що треба зробити, щоб рибок стало 3? Вірно, додати одну рибку. І тепер їх стане 3. Молодці. А іще кошенята даруватимуть матусі сосиски. Сосисок має бути 5. Чи правильно порахували кошенята? Давайте перевіримо, скільки тут є сосисок? 4. А що зробити, щоб їх стало 5? Молодці, додати іще одну. І тепер їх стане 5. Таку смачненьку їжу треба запити молочком. Кошенята вирішили подарувати матусі ще 4 пляшечки молока. А скільки ж вони взяли? І вірно вони порахували на цей раз? Давайте перевіряти, скільки пляшечок молока кошенятка взяли. Вони взяли 5, а нам треба 4 пляшечки. Що зробити, щоб пляшечок з молоком було 4? Вірно, одну заберемо, їх залишиться 4. Молодці, уже й зі смачненькими подаруночками впорались. Ну, і кошенятка підготують матусі ще один подарунок. Вони хочуть намалювати їй малюнки, але не звичайні, а геометричні. Для цього кожне кошеня обрало собі геометричну фігуру.
Перше кошеня яку собі фігуру обрало? Круг. Друге кошеня обрало трикутник. Третє кошеня вибрало собі овал. Четверте кошеня обрало квадрат, а п'яте кошеня обрало прямокутник. Тепер вони шукають предмети, схожі на їх геометричну фігуру, щоб намалювати. Ну а ми будемо допомагати і підказувати маленьким кошеняткам, на яку фігуру схожий предмет. М'яч. На яку фігуру він схожий? На круг, звичайно. А на яку фігуру схожа повітряна кулька? На овал. На яку фігуру схожий годинник? На квадрат. На яку фігуру схожий шматочок піци? На трикутник, звичайно. На яку фігуру схожий телефон? Вірно, на прямокутник. А на яку фігуру схоже печиво? На квадрат, звичайно ж. На яку фігуру схожа слива? На овал. А на яку фігуру схожий шоколад? Молодці, на прямокутник. На яку фігуру схожий кавун? На круг. А ялиночка на яку фігуру схожа? На трикутничок. Молодці. Отож кошенята будуть малювати саме ті предмети геометричних форм. А ми давайте згадаємо, які подарунки кошенята підготували своїй матусі. Букети з квітами, намисто, смачненьку їжу та свої малюночки. І ми разом з вами допомагали їм готувати ці подаруночки. А я пропоную вам створити малюночки для мами квітів. Попросимо батьків, щоб вони намалювали вам на аркуші геометричні фігури. А ви за допомогою кольорових олівців або фломастерів перетворите їх на якісь предмети, домалювавши деталі. Тож дуже чекатиму фото ваших малюночків, ваших чарівних перетворень. Тож біжіть малювати, бо на сьогодні наше заняття завершено. До побачення!